Українці ризикують залишитися без води та світла. Причина – рекордні борги житлово-комунального господарства за електрику. За чотири місяці цього року вони зросли на третину і досягли максимального рівня за всю історію України – три мільярди триста мільйонів гривень. При тому, що населення за цей час платило сумлінно і навіть скоротило свій попередній борг. Утім, як переконують учасники ринку, насправді це борги держави, котра має відшкодовувати галузі різницю в тарифах. Проте поточного року цього ще не робила.
Долги возникают э, на самом деле э, из простой вещи. Это нерентабельные тарифы. То есть э, тарифы стоимости электроэнергии, они составляют э, меньше реальной стоимости электроэнергии. <clears throat> Таким образом, электрическая энергия на сегодняшний день из товара фактически у нас превращается э, в социальную услугу.
Вот это лукавство, нежелание разобраться и посмотреть, в чем же суть и как это исправить, а идет как государственная политика, лукавая, нечестная по отношению как к отраслям, так и граждан.
Утім, фахівці заспокоюють, що до повного колапсу Ж К Г найімовірніше не дійде. Адже водопостачання в Україні захищене законом. Проте, якщо борги перед енергетиками найближчим часом не погасять, то на якість послуг це таки вплине.
Мне очень не хочется говорить о том, что это может быть, но мы с вами все прекрасно понимаем, что если будет снижение потребления энергии, значит, у нас не будет работать в определенном режиме наши насосы. Пострадают первые жители верхних этажей, просто у них не будет давления, они не будут получать количество.
Енергетикам наразі серйозно заборгували не лише водоканали, а й шахтарі. За січень-квітень борг вуглепрому зріс приблизно на одинадцять відсотків, майже до чотирьох з половиною мільярдів гривень. А загальний борг за електроенергію всіх категорій споживачів перевищує дванадцять мільярдів гривень. За підрахунками фахівців, цього могло б вистачити на два ремонти всіх електромереж в Україні. Як вважають експерти, подібний масштаб проблеми може свідчити про наміри уряду таки відмовитися від субсидій і встановити економічно обґрунтовані тарифи.
Це все списується на Міжнародний валютний фонд, що це вимоги саме з того боку, якби мотивують наш уряд підняти ціни на газ, електроенергію. Але просто іншого варіанту виходу з ситуації немає.
Та напередодні чергової виборчої кампанії такий крок малоймовірний, вважають експерти. На їхню думку, нинішні борги зумовлені насамперед бюджетною кризою, подолати яку, ймовірно, спробують за рахунок чергових запозичень. Тому раніше дві тисячі п'ятнадцятого року тарифи на житлово-комунальні послуги суттєво не зростуть. Хоча теоретично їх можна було б підняти хоча б на третину вже цього року.
У держави немає реальної концепції того, яким чином піднімати тарифи для населення. Її просто не існує. При тому, що всі розуміють, що тарифи є не, економічно необґрунтованими, що існує перехресне субсидіювання і таке інше, і тому подібне. Всі це добре розуміють, в тому числі і Кабінеті міністрів. Але зважитись на такі суттєві і кардинальні кроки, якщо вони і будуть, на мою думку, лише після виборів президента у п'ятнадцятому році.
Нагадаємо, на компенсацію різниці в тарифах у бюджеті цього року передбачено п'ять мільярдів гривень. Утім, як наголошують експерти, ці кошти заклали в спеціальний фонд без реальних джерел його наповнення. Перебої з водопостачанням уже відчуває Житомир, Одеса та Київ. На черзі, як прогнозують експерти, Тернопіль.